Радянська колгоспна Україна – благодатний і квітучий край. Назавжди, навічно віддана колгоспам плодоносна буйно родюча земля, чудові дзеркальні ставки, задумливі вітряки в золотих хлібах. Найскладнішими сільськогосподарськими машинами озброїла партія колгоспне селянство. Соціалістична техніка і наука, природні умови множать багатство колгоспного села. Кожному колгоспові зразкове водоймище. Цей лозунг народився з великого народного почину таловських колгоспників. Вода необхідна скрізь для зрошення огородів, для ростучого тваринництва, для розведення риби і птиці. Треба буквально, щоб всі наші озера і водоймища кишили качками і гусями. Треба зайнятися рибою. Треба запрудити воду і створити водоймища, не кажучи вже про те, що дітям і дорослим є де покупатися в літні жаркі дні. Так сказав Микита Сергійович Хрущов на нараді передовиків тваринництва України.
На більшовицький заклик партії піднялося колгоспне селянство. У Софіївському районі Дніпропетровської області на роботу вийшли всі, від мала до велика. Більшовики очолили всенародний рух. У Софіївському районі будівництвом ставків керував секретар районного партійного комітету товариш Правда. У гості до колгоспників приїхав знатний земляк Денис Архипович Зайцев. Взявся й він за лопату, щоб внести свою долю праці в цю народну справу. За мужність і доблесть у боях з білофінами Денису Архиповичу надано звання Героя Радянського Союзу. Це ставок села Будище на Полтавщині. Але колгоспникам мало одного ставка. У них буде і другий, та ще краще першого. Молодь – застрільник соціалістичного змагання. Бригада комсомолки товариш Письменної виконує 200% завдання. Не відстають від молодих і старі. Колгосп імені Фрунзе на Дніпропетровщині одержав у минулому році 100 тисяч карбованців доходу від рибного улову. Кожний колгосп повинен і може добитися таких результатів.
Висока техніка і чесна самовіддана праця колгоспників дають країні рясний сталінський урожай. Тепер колгоспникові не треба буде їздити до міста, щоб перемолоти своє зерно. Будівництвом нових, ремонтом старих млинів відповіли колгоспи України на рішення партії і уряду про скасування гарнцевого збору і відбудування сільського млинарства. Після ремонту став до ладу вітряк у колгоспі імені Шевченка села Чернечий Яр. Реконструкція млина в колгоспі "Переможець" Броварського району Київської області була проведена науковими співробітниками Всесоюзного енергетичного інституту Академії наук СРСР. Ці гігантські крила 2,5 рази збільшили потужність колгоспного млина. Тут перша змолола своє зерно колгоспниця Ганна Архіпівна Ковбасинська. 1125 трудоднів заробила вона в минулому році. Колгоспники артілі "Жовтень" Опошнянського району за кілька днів відремонтували і пустили свій водяний млин. Невпинним сталінським піклуванням оточене колгоспне селянство. Цим піклуванням пройнято і рішення партії та уряду про вирощування фруктових дерев у колгоспних садибах. Колгоспні села перетворюються в квітучі сади. Кожний колгоспник матиме свій сад. Дбайливо доглядає кожне деревце колгоспник Семен Харитонович Багрій.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Піклуванням партії і великого Сталіна квітне радянська колгоспна Україна, благодатний і щасливий край.